Всім привіт! Ваше здоров'я і довголіття. 3 години 13 хвилин. Ранку чи ночі, чи що. Ось ще й ніс чешеться. Ой-ой-ой, хай Бог милує. <laughs> Навіть не мрій, навіть не мрій. Отак. Скучили за домашньою кавою. Насолода. Не спиться, хоч око виколи. Сиділа, сиділа на ліжку, дивилась, дивилась в той телефон, думаю, ну чого його <laughs> даром сидіть. Піду зварю кавусю. Так і зробила. Дідуля теж вийшов, що ти, каже, оце шастаєш тут. Ну так а що робить? Піду включу телевізор да буду дивитися що-небудь. Я вже не засну до ранку, вже все. На дворі дощ лупенить, в хаті вже тепло, пол теплий, все нормально. Райська насолода. У нас як газон зазеленів. Дощі йдуть. У мене ще й рози не померзли. Ще цвітуть вовсю. О. А ми з дідулею їдемо на прогулянку. А чо б і ні? Їздили в ліс. У лісі людей більше, ніж грибів. Та і мокро ж, так мокро, і грибів де-не-де. А знайшли там трошки польських, чуть-чуть, чи 15, маленькі такі, як гвоздики. Вони ще ніби тільки вилазять. Один я манюсенький, біленький знайшла, і дідуля один. І все. Ну, то що тільки й того, що походили. Так, вип'ю ще кавусю. Нам Річі такої шкоди з дверима наробив, що це, ну, душа болить і все. Оце нам Річі наробив отаке з дверима. Це просто жахіття, жахіття і все. Так он дідуля достав ото метал такий, ну, як профіль з нього гнуть. Треба полосу прибивати. Це ще коли ми їх ставили, ці двері, ще як у веранді робили ремонт. Я тоді за них 23 тисячі віддала. Це десь із Івано-Франківщини нам їх, ці двері важать 150 кілограм. Єлі стягли, оце ж Нова пошта підвезла під двір цей своїм транспортом. Єлі стягли по досках. А тоді <laughs> хлопці, ну, я їх уже не поміняю, факт тот, що. Оце тільки один вихід. Я кажу, зараз треба поїхати в магазин да шпакльовку якусь купити, щоб його зашпаклювати, бо там із-під низу ж вигриз, видряпав чи. Ну, коротше.
Ой, і що? Ну нічого й не зробиш йому, що ти йому будеш? Речі. Ти хотів у хату зайти? Ну ти ж знав, що нас нема у хаті. Ой, Господи, мати Божа, да і все. Такої шкоди наробив.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті.
Зробилась після мене обіда. Питання є, питань нема.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't.
Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes. I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes. I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Balenciaga. I need more. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci.
Поки твоя мама в світі живе, ти найщасливіша людина. Поки б'ється серце її золоте, ти чиясь маленька дитина.
А нам би жити так, як інші, у мирі діточок ростити, писати про кохання вірші і світ цей серцем всім любити.
У кожної людини з нас є два сонечка. Одне на небі, друге в душі. Тож нехай у вас буде завжди в душі сонячно, тепло. Нехай поруч будуть добрі люди. Здоров'ячка вам, мирного дня і Божої опіки в цьому дні. У мене чомусь сьогодні п'ятниця. Забула додати корицю у каву. Ну нічого, друга чашка буде з корицею. Плани. Стирається, сушиться, трошки буду прибирати, і мені треба в магазин купити якісної телятини. Тому беремо у Lidl. Ну, не скажу, що вона погана, але треба якісно. Ну, вінтеру треба. А як вінтеру, то вже всі її їдять. Вчора він був у лікарні, ще вести в п'ятницю. Вже ми не кожен день його капаємо, а тричі на тиждень. Це гемодіаліз, ну, я не знаю, як він правильно називається, але те, що підтримує нирки. Так що допиваємо. Дуже хочу подякувати всім, що за мене хвилювалися, що мене не було в сторіс. Але я з донькиного просила Леночку Романову, щоб вона мене відмітила, що зламався телефон. Ну, от були у лікарні, Вінтера капали, працював. Приїхала додому, потух і все. Поставила на зарядку, потух. Чую, що Яна мені дзвонить, каже, давай я тобі наберу. Дзвоне, а він не вмикається. Це перша причина. Ну, слава Богу, я не знаю, хто ще ділився цим. Ну, багато хто, мабуть, не дивився і дуже хвилювались. Тому величезне дякую. І ще, я мало зараз буваю в Дірект, мало відповідаю на запитання. У мене зараз такий душевний стан, мені зараз важко. Я не скажу, що це депресія осіння, ні. Ну, це все просто відразу навалилося, розумієте, все відразу. І незрозуміло, як вирішувати ті чи інші питання, як допомогти собачкам. Ну, все відразу, тому інколи не хочеться навіть лишній раз розмовляти. А до вас хочеться вийти. А до вас же хочеться вийти з гарним настроєм. Ну, на що вам мої проблеми і мої соплі, сльози? Правильно, їх ніхто не вирішить, окрім мене, ніхто. Слова підтримки. Ну, слова підтримки дуже важливі, але вони ж, самі розумієте, це біль душевна моя, і я повинна її пережити сама. Ні, це не осіння депресія, ні, я не скажу, що це депресія. Це просто такий в мене зараз період у житті. Ну нічого, ми з усім упораємось. З усім. З усім. З усім упораємось.
Ви збираєтесь повертатись в Україну жити чи переїхати до Лондону жити? Ну, скажімо так, я ще нічого не можу знати наперед, чи нас тут взагалі продлили до 7 років. Як все буде далі, я не можу наперед знати. Тому я живу сьогодні. Таке, знаєте собі, життя, як ото на паузі. Не знаю, що буде далі, дівчат, не знаю. Як тут, як там, я не можу сказати. Ми колись у моїх родичів готували на годовщину дитині котлети. М'ясо в морозильці, ну, моя свекруха ще їм давала, родичам моїм, це брат мого чоловіка. Уже вона після того 3 поросят зарізала, а воно ж вимерзає і тирса. Як довго мерзне, і вони почали розпадатися. То я знаю, що ми терли, господи, мої окуляри, то я знаю, що вони... А рецепт можна, дівчата, а який рецепт? У мене багато було картоплі, просто на глаз, натерла картоплі, ну не на глаз, а в миску. Натерла 1,5 цибулини, посолила за смаком, додала 6 яєць, додайте 5, додайте 3. І все, перець, сіль і смажу з деруни. Я не важила нічого. А у вас плоскі, можливо, ви трошки менше накладаєте, я накладаю такі не тоненькі. Я так і накладаю, знаєте, щоб, ну, можна тонші накладати. Зараз покладемо і тонші хіба. Я просто хотіла провірити. Я ж на пергаменті, повторюю, перший раз смажу на пергаменті. Тому положу зараз і тоненькі. У мене син любить більш тоненькі. Він мене взагалі їх не дуже любить. Мені, щоб швидше посмажити. Ну, я вам хочу сказати, дійсно, я ось вже третій, да? Ну, ще я повністю сковородку не зняла, то олії ще не підливала. Зараз буду бачити, чи є смисл на пергаменті смажити, чи ні. Можливо, і не потрібно, ну, навіть за те, що сковороду не треба віддроювати, витерла і все. Ну, чи сполоснула. Це дуже зручно. Так як такового рецепта прям пропорцій нема, не можу я вам сказати. Натерла картошки, додала яєць, сіль, перець за смаком. Можливо, якісь ви любите приправки. І ось таке чудо із чудес.
Ну, то не дуже вони і пухкі. Ну, я такі зазвичай смажу, щоб не такі ото тонкі висушені. Вони тоді мені дуже сухі виходять і не соковиті якісь. Можна ще додати твердий сир тертий. Пробувала колись, це дуже смачно, але в мене просто нема натертого. Можна тернути зараз. Зараз трошки посмажу так, а тоді терну сиру. А чого ні? У мене зазвичай пакетик тертого сиру моцарелла. А цей раз діти взагалі сиру чогось не купили. Ми беремо слайсами в основному. Того разу не було слайсами чеддер, купили кусочками. Так що в половину додам сир твердий, це теж буде смачно. Ну, це вже ваша фантазія, дорогі друзі, як вам більш подобається. Ну, це вже, мені здається, не класика, правильно? Ой, букетик, що там хтось подарував, чи я прозівала. Коротше, додаю я огонь, бо щось слабо жариться. Все, Бонечка, ти зайшла і закрию двері. Лягай. Закриваємо дверки, бо холодно. Тут не дверки, а віконечко на провітрювання. Додала трошки огню, бо не хочеться довго з ними возитися. Самі смачні просто без сиру. Думаєте, не додавати сиру, ага. Можливо, ви й праві. То вже будуть не деруни. Можу й додати. Чого й ні. Ну, то це вже ще раз і треба доливати, а може й не треба ще доливати олії. Буду бачити. Буду бачити. Трошки одріжу, додам.
Востаннє терну трошки сирку. Бо, знаєте, ну, я, здається, чи додавала, в котлети додавала, в деруни, здається, також додавала. А терну трошки, що його важко чи що. Буде інший смак. Я люблю саме дужче чеддер, брі і бурата. Бурату тут вперше спробувала. Знімати хорошо, перевертати тим не дуже. Ма, тут і прямого ефіра не хватить. Ні, просто на сковорідці. А, не на пергаменті. Мабуть, може і так. Бо, ну, я просто попробувала, бо котлети менше олії впитують у себе, а деруни, мабуть, так само. Тому немає і сенсу. Мабуть. А може. А я ніколи не пробувала, вирішила попробувати. Отак зараз і буде. Натру і все. Його тут небагато. У котлетах діти навіть не помічають, як я додаю твердий сир. Все.
Калапуців. Його тут як капля в морі, ніхто й не замітить, що він тут є. А буде смачніше чомусь, я думаю. Знаєте, як кажуть, маслом каші не спортиш. Ні, тонкі мені не подобаються, вони дуже засушуються. Ну, я так накладаю, знаєте, ложечку так просто ложу. Хоча, ну, хрумткі теж, знаєте. Я люблю, щоб вони трошки, ну, були, зверху була шкоринка, а внизу була така ніжність, ну, як сказати, соковитість, во, сказала. Як зуміла, так і сказала. Тепер вже треба нам олійка. Я ложу 1-2 чайні ложки сметани, вони не темніють, рум'яніють, дуже апетитні. А ви ж борошно ложите чи ні? Я ніколи сметани не клала, треба спробувати. Ну, я думаю, якщо борошно, то може сметана, мене ж без борошна. Ну і так, наче рум'яніють, я зараз один спробую. Рум'яненький. Добрі. Смачні. Ну, я ж не кладу зовсім. Я думаю, сметана їх буде рідить. Не дай Бог, що тоді не перевертатимуться. Але, знаєте, обов'язково спробую. Сметанка тут густенька, гарна. Я можу і зараз додати, у мене тут ще тіста і сметани багато. Дома є аж два стаканчика. Аж два — це для нас багато. Ну, ми так сметану ж не їмо. Це з борщем.
А я не люблю з борщем сметани вообще. Добре. Що я хочу вам сказати? На терці вони добріші, ніж в блендері. 100%. Бо я вже пробувала не раз, швидко, але не то. І ще хтось ложе ложку сметани. Зараз покладу і я. Бачите, як гуртом гарно. Ложку сметани, то й ложку сметани. Як хорошо. У когось щось піддивишся, сам щось підучишся, правильно? Ну, я ніколи не клала сметану. А що там ложка? Може, вони тоді будуть ніжніші. Не будуть перевертатися, додам борошна. Ложку. Але я чомусь думаю, що все буде добре. О! Зарум'янився аж занадто. А воно в мене і так не темніє, я вам скажу. Мені щось кажеться, що темніє в основному там, я пам'ятаю, в мене була сусідка, жила вона, ну, раніше хто робив на желізній дорозі, а в мене ж будинок біля желізної дороги. І чоловік у неї був то путіобходчиком, вже його нема, царство йому небесне. На війні захворів, привезли додому, вмер вдома, і ніхто не згадав, що він воював. То вона сама білоруска, то вона додавала завжди борошно. І я вам скажу, додавала його багато. І вони в неї якось смажені були зразу аж сині. Я не пойму чого.
Вже починає бризкати. Ох, і не люблю я смажить. Якби можна було деруни. Оце треба запіканочкою, знаєте? Картопляна запіканка. Але ж от все смачне. Щось вони у вас підгоріли. Ні, то так камера передає. Ну де ж вони підгоріли? Ну дивіться, рум'яний він, рум'янесенький, жовтесенький. Ні, нема. Ну це дужче засмаг трошки, передержала. Да. І то він, камера передає його чорним, а він не чорний, він просто рум'яненький. Так що вони в мене не підгоріли. Не видумуйте. Ну, а який повинен бути дерун? Білий чи що? Може, ж якийсь фільтр стоїть на камері, я не знаю. Ну, деруни в мене суперові, не видумуйте, будь ласка. Взагалі нема підгорівших. Взагалі. Ні жоден. Оцей трошки підрумянився, ну, то один буває. Може, якийсь фільтр <clears throat> на камері стоїть, я в цьому не розумію. <clears throat> Ну, що вам показати? Ну, я зараз приблизно. Ну да, трошки колір не такий. Пішла жарить теж. Ідіть. Ідіть, тріть. Картошка ж уродила цього року. Якщо дома своя, то і Бог велів. Нічого в мене, дівчата, не підгоріло. Процес іде, і я все контролюю. Зараз тільки єдине, що, мабуть, витягну цю пергаментну бумагу. Хоча на ній не налипає, нормально. Просто я не можу положити щільно на ній тісто. Ну, один до одного щільно не можу положити. І ви темна. Гарно, що ви, Леся, світла. Дуже гарно, що ви світла, а я буду темна. Де таке гарне вікно? Не розумію, про яке ви вікно. Про те вікно? Ну, в будинку, а де ж? Та я про фільтр, ну, я не знаю, чат, я не знаю, я тут ніякого фільтра не ставила. Вийшла в прямий ефір, ось і вийшла. Може, десь щось само там нажимається. Я як навчусь в TikTok, то тоді буду, я отак би зараз розмовляла з понеділка, а тут би фото шахрайки, то, що мене покрала з будинку, все, приліпила. Але я не вмію цього робити.
Може, фільтр. Я не, ну, от в Інстаграм я фільтрами не користуюсь. Яка є, така і є. Що мені 60 років, що мені? Заміж виходить чи що? І теж, ж, якщо і заміж, то ти ж яка? Яка ти є в житті, така ти і є. Раніше користувалась, куди правду дівати. Дівчат, з понеділка, сьогодні свято, не хочу знову піднімати цю тему. Та, що в мене забрала все з будинку. Не буду сьогодні піднімати, сьогодні свято, не хочу. Подруга така в мене була. Не доведи Господь нікому. А Валічка вчора, кума моя, була в Німеччині, в місті Франкфурт. От, так що вона вже подорожує, як Леночка. Машиною, правда. Я та по-різному. Сьогодні ходила в парк, трошки думала над своїми, як правильно далі зробити. У мене сьогодні борщ і олів'є. Я одна зараз на дачі, не готовлю для себе. Ну, борщ і олів'є — це вже супер їда. А в мене сьогодні нічого я не готую. Ніхто мене не просив. Це моя, як, особиста ініціатива.